Добрий день! Сьогодні урок присвячуємо нашій рідній українській мові. Ми ще раз звернемо увагу на те, яка наша мова красива, милозвучна, багата і як легко нам нею висловлюватися, добираючи правильні влучні слова. Мова – це серце та душа народу. Немовля з перших днів свого існування чує рідну мову від матері, а потім, підростаючи, повторює перші слова. Ці слова сповнені почуттям, ніби квітка нектаром. Кожен народ має свою мову і прославляє її. Народна мудрість говорить: рідна мова дорога людині, як саме життя. Кожен з нас патріот своєї країни, бо любить її, поважає її закони, і кожен повинен боротися за чистоту рідної мови. Мова – одне із чудес, за допомогою якого люди передають найтонші відтінки думок і почуттів. Вона віддзеркалює душу народу, його історію. За допомогою мови люди спілкуються між собою, виражають свої думки, почуття, зберігають їх і передають нащадкам. Мова вчить любити рідний край, батьківщину. Українську мову називають мелодійною, милозвучною, співучою, солов'їною, калиновою, барвінковою. Вона є державною мовою України. Без мови не може існувати народ, його культура. Мова є одним із найдивовижніших скарбів, які людина створила за свою історію. Про багатство і красу української мови свідчать українські народні пісні, яких налічується близько 500 тисяч. У них ритмічно чергуються голосні і приголосні звуки, що надає українському мовленню особливої милозвучності. А також словники – тлумачні, перекладні, орфографічні, орфоепічні, синонімів, антонімів, фразеологізмів тощо. Культура мовлення тісно пов'язана з культурою спілкування. Треба вміти зрозуміти і те, що сказати, і те, як сказати, а також коли. Найчастіше культурою мовлення володіє той, кого привчили бути чемним при спілкуванні з іншими, а також навчили правил мови, поваги до її краси та багатства. По тому, як людина розмовляє, одразу складається враження про неї. Вихована людина говорить грамотно і красиво, навіть про найбуденніші речі, бо мова не ділиться на святкову і буденну. Кожна людина, яка поважає себе, країну, державну мову, не буде калічити цю мову.
Якщо ти живеш в Україні, тобі треба розмовляти українською мовою, а не якоюсь іншою. Бо це неповага до країни та українського народу, який тут проживає. Українською мовою говорять в Україні, прикордонних територіях сусідніх країн, де здавна мешкають українці, а також у країнах, куди свого часу виїхала значна кількість українців. Українська мова є рідною мовою і українців, які проживають за межами України в Канаді, США, Австралії, Польщі, Словаччині, Румунії, Білорусі, Казахстані та інших країнах. У 90-х роках ХХ століття українська мова стала єдиною державною мовою в Україні. До цього майже 300 років українська мова заборонялася, піддавалася репресіям або не мала повноправного державного статусу в тих країнах, до складу яких входили українські землі. Українська мова надзвичайно багата словниковим складом. Вона поетична, мелодійна, красива і співуча. Доречно тут нагадати результати всесвітнього конкурсу мов, який був проведений в Парижі в 1928 році. На ньому визначалося, яка з мов наймилозвучніша. Зачитувалися тексти різними мовами світу. Звучали там і вірші Тараса Григоровича Шевченка. Слід підкреслити, що членами журі була належним чином оцінена виразність і милозвучність українського слова. Серед чотирьох переможниць конкурсу українська мова посіла третє місце, поступившись французькій та італійській і залишивши після себе перську мову. З 1998 року в Україні 9 листопада відзначається як День української писемності і мови. Матусин заповіт. Раз казала мені мати, можеш, мов, багато знати, кожну мову шанувати та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг. В серці ніжну і погідну збережу я мову рідну. Марія Хоросницька. Починаючи з 2000 року, щороку 21 лютого відзначається Міжнародний день рідної мови. У нашій мові є особливі слова – паліндроми. Це так звані дзеркальні фрази або слова. Їх можна читати як зліва направо, так і справа наліво. Ось, приміром, «Я несу гусеня» або ж «ротатор».
Любов до рідної мови починається ще з раннього дитинства. Мати, заколисуючи дитину, співає їй колискові пісні, доносить до маленького дитячого серденька слова рідної мови. І де, як не в колисковій пісні, відчувається яскравість і милозвучність мови, її краса і щира віра в магічну силу слова. І тихо мовляться слова, і шепче зірка вечорова, і чуть, як засина трава, у колисковій рідній мові. Багато зробили для досконалення нашої мови визначні представники народу – письменники, вчені, видавці книг, газети журналів, освічені люди різних часів. Особливо почесне місце належить Тарасу Григоровичу Шевченку, який обробив, відшліфував і показав світові мову народу. Батьком української мови вважають саме Шевченка, адже саме він вперше почав писати живою, розмовною мовою. На його творах училися письменники-наступники Марко Вовчок, Леся Українка, Іван Франко, Михайло Коцюбинський. Доклали своїх рук і свого розуму і пізніші покоління українських письменників, учених, журналістів. Послухайте вислови про мову відомих українців. Мова – втілення думки. Що багатша думка, то багатша мова. Любімо її, вивчаймо її, розвиваймо її. Борімося за красу мови, за правильність мови, за приступність мови, за багатство мови. Максим Рильський. Рідна мова на чужині ще милішою стає. Це сказав Павло Грабовський. Кожен із нас має гордитися своєю чудовою мовою, адже вона того варта. Олесь Гончар. Серед найдавніших перлин народної творчості гідне місце займають приказки та прислів'я. До слова слово складеться мова. Пташку пізнають по пір'ю, а людину по мові. Від теплого слова й лід розмерзає. Скільки знаю мов, стільки раз я людина. Мова – душа народу. Як ви розумієте прислів'я? Пташку пізнають по пір'ю, а людину по мові. Кожен вид птахів має своє забарвлення, по якому їх пізнають. На світі є багато мов. Зрозуміти, з якої країни приїхала людина, можна по її мові.
Неповторна мова у нашого народу. Але цьому слову, такому багатому й мелодійному, як і його носієві, на всіх історичних шляхах розвитку доводилось нелегко. Історія української мови переконливо довела, що це дзеркало духовності і потребує такого ж дбайливого ставлення і захисту, як земля, вода, повітря і, нарешті, сама людина. Думаю, що до ваших сердець дійшли слова про багатство, красу та мелодійність української мови, нашої гордості. Мова, якою ми розмовляємо, думаємо, без якої не мислимо свого існування. Сподіваюсь, що ви ще глибше відчули, який то неоціненний скарб наша рідна мова, що її потрібно не лише любити, а й берегти, як зіницю ока. Солов'їну, барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар дали мені батьки. Берегти її, плекати буду всюди, повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас. Шануйте, діти, рідну мову, використовуйте якомога більше ввічливих, теплих слів. Ніколи не забувайте мову, якою говорили ваші дідусі й бабусі, прадідусі й прабабусі. Не забувайте зазирати в словничок, в якому вміщені і нові слова, і застарілі. До побачення!